Зустрілись якось друзі Оскар, Макс і Люсі. Здається, вже час пообідати. Та ми ж нещодавно снідали. Люсі, подружко, привіт! Що у тебе на обід?
Мені вже набридли банани і ківі. Оті волохаті, не дуже красиві. Я хочу чогось незвичного, красивого і екзотичного.
Давайте підемо до пальми. Кокоси там надзвичайні.
Кокоси мені теж набридли. Я хочу яблучка стиглі.
Які такі яблучка, друже?
Я їх скуштувати хочу дуже. Тоді вирушаємо в Україну.
Це що?
Це чудова, прекрасна країна. А як там красиво, сади і ліси, в житті ви не бачили тої краси. Моря і озера, поля і рівнини.
Ми точно не знаємо такої країни.
Пальмо чарівно, допомагай, нас в Україну скоріш відправляй. Добре, милуйтесь, смакуйте, гуляйте, а потім додому до нас повертайтесь. Що ж, мої любі, ми в Україні. Бачу якісь рослини я дивні.
Дерева великі і щось у землі. Ондечки бачу рослини малі.
Хтось незнайомий на нашім подвір'ї. Підем знайомитись. Ну ви й дивні. Що за кралечка така? Люсі, бегемотиха.
Що воно за кінь такий? Він смугастий, непростий. Скільки я живу на світі, такого я не бачив, діти. Я не просто кінь, я зебра. На дива природа щедра. Оскар, лев. І я зрозумів. Та не бійся, я не з'їм. Кінь, рудий, радий вітати. Ну, скоріш підем до хати. Друже, ми не хочемо в хату, хочемо фрукти смакувати. Кажуть, що вони у вас просто супер, супер клас.
А ще й овочі смачні, на городі у вас рясні.
Що ж, тоді до городу підходимо. Я покажу, що росте на городі. Морква, салат, помідори, буряк. Виберіть, що вам краще на смак. Підемо в сад.
Ой, дерева тут гарні.
Ваші дерева, як наші пальми.
Майже. Та все воно дуже корисно, смачне, яскраве.
Дуже барвисто.
Овочі з'їдаєте, назву запам'ятаєте. А ще можна назви ці прочитати. Так, прочитати і скуштувати. Читаємо назви плодів.
Слива, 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 мор, ква, морква, морква, о, гі, рок, огірок, огірок.
А зараз хвилинка веселої розминки.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а Томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Овочів в нас ну дуже багато. З них ми готуємо рагу і салати, варимо борщ і суп овочевий. Все вже готово.
Запах шалений. Борщик у мене.
У нас в Україні всі гарні продукти, а особливо овочі й фрукти.
Гарні, красиві і вітамінні.
То ви ще не бачили наші дині. Оце пообідали.
Дихати важко.
На вас ще чекає компотику чашка.
Разом давайте щось приготуємо.
Готуємо борщ і компот. Перед вами будуть з'являтися плоди. А ви, не називаючи їх, будете казати, що з них можна зварити – борщ чи компот. Давайте спробуємо разом. Борщ. А далі самі. Компот. Борщ. Компот. Борщ. Компот. Борщ. А зараз подивимося, що ми поклали у яку каструлю. Отож, у каструлі з компотом у нас слива, персик, яблуко. Як це можна назвати одним словом? Так, це фрукти. Компот варять з чого? З фруктів. А у каструлі з борщем у нас морква, буряк, картопля і капуста. Як назвати ці плоди одним словом? Так, це овочі. Борщ варять з чого? З овочів.
Мабуть, збиратися треба додому.
Оце погуляли.
В м'язах є втома. До яблуні ти проведи нас, будь ласка.
Так.
Яблука смачні, смак просто казка.
Здається, треба казати смачні.
Дивись, зауваження робить мені. Яка ж ти розумниця, Люсі?
Я знаю, я українську давно вже вивчаю.
Будемо визначати наголошений склад у словах. Слово кавун. У цьому слові два склади. Ми визначимо, який з них наголошений. А для того, щоб вам було простіше це зробити, я буду ставити вам запитання. Що це? А ви мені будете відповідати. Кавун. Відповідати потрібно повільно. Отож ми чуємо, що у слові кавун наголошений склад другий. Ставимо знак наголосу.
Ось так. А далі самостійно.
Слово диня. Малята, що це? Так, диня. Наголошений склад який? Так, перший. Слово горох. Два склади. Малята, що це? Так, горох. Наголошений склад який? Так, другий склад наголошений. Слово персик. Два склади. Що це? Персик. Який склад наголошений? Правильно, перший склад.
Ось яблуня. Яблунько люба, відправ нас, будь ласка,
У нашу, у мадагаскарську казку.
Так, так, відлітайте, пальму вітайте.
Яка ж цікава подорож вийшла.
Я скуштував сливи та вишні.
Заряд вітамінів, плоди України.